Красива, вільна, незалежна, у світі ти така одна. Твої ліси й поля безмежні, твої пісні такі бентежні, твоїй душі завжди весна. Ти край родючої землі, святого хліба батьківщина. Ти пахнеш подихом ріллі, курличеш плином журавлів і гордо звешся Україна. Чому ж, скажи, з кінця зими мруть твої доньки і сини? І твоє тіло рвуть гармати, кати заходять в твою хату виттям жорстокої війни. З очима, як у сатани, не стихне рідна солов'їна. Хоч і тяжка твоя дорога, та ми не станем на коліна, відродимося із руїни, бо в наших жилах перемога. І хай посивіло волосся, пече й болить пролита кров. Ти розільєшся стоголосо, заграєш золотим колоссям, бо в твоїх жилах є любов. Почуйте, божі і безбожні, хай віра в серці не згасає, нехай запам'ятає кожний, що наш народ непереможний і світло темряву здолає.